Ну що ж, друзі, добрий ранок. Ми вже приїхали на наше місце призначення. Будемо сьогодні ловити на ось такому місці. А зараз, не гаючи час, будемо помаленьку розкладатися і закидувати наші удочки. Так що приємного перегляду всім. І так, першим ділом нам треба замішати нашу прикормочку. А далі вже будемо приступати до всього іншого. І так, що у нас по прикормкам? Звичайно, кукурудзяну муку додаємо туди. Зараз. Нам на два фідера не так уже і багато потрібно прикормки. Так, додаємо ось такий мікс. Досить гарно себе показав на останній риболовлі. Мені дуже сподобався на білу рибу. Досить гарно приманює її. Так, обов'язково додаємо активатор. Теж на білу рибу. І на досить довго вистачає ось такої однієї упаковочки. Її потрібно зовсім трішки. Так, буквально одну щепотку для вдалого кльову. І я вже не знаю, напевно, рибалок десять я вже з неї від'їздив. І ще майже половина залишилась. Ще додамо ось такі гранули чотири з половиною міліметра. Теж досить гарно себе показали, приводять як і ляща, як карася, так і, можливо, навіть і карпа нам приведуть сьогодні. Їх теж не дуже багато, тому що якщо їх багато туди накидати, вони будуть у нас застрягати в кормушечці, а нам це не треба. Я не знаю, з чого вони роблять. Ці прикормки, на запах мають вони просто бомба.
Так. І заливаємо це все діло ліквідиком. Так, тут у нас залишилась прикормка з минулої рибалки. Зробимо такі шарики і попробуємо поцілити, куди ми будемо закидувати. Так, я планую ось сюди справа. Оце ідеально, я б даже сказав би, закинув. За ветку зацепив. Нічого. Добре. Це є. Тепер треба трошки додати в нашу прикормку водички. Небагато. О. І це все діло дуже ретельно перемішуємо. Так, друзі, по наживкам. Сьогодні будемо експериментувати. Будемо ловити на ось такі попапчики крилові. Е, черв'ячок. І можливо, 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 тільки в мене немає на гачку волоса. Можливо, будемо на такі ось десять міліметрів попапчики теж ловити. Теж дуже хороший крил, сквіт. Ну, як то кажуть, будемо дивитися. Пробувати будемо, звичайно, все. Із оснасток у нас будуть, напевно, самі елементарні оснастки для фідерної ловлі, для флет-фідер, петля в петлю, кормушечка, наш повідок і гачечок. Ми тільки закидаємо наші фідерки, так як перев'язував ще один монтаж. На цей чіпляємо нашого черв'ячка. Спробуємо чисто на черв'ячок.
Красота. І нашу прикормочку забиваємо. Вже трошки пізнувато навіть, але згадав, що в мене не готовий був до кінця монтаж. Там закинули чисто на черв'ячка, а сюди підсадимо нашого попапчика. Спробуємо. Так, а от в прикормочку я би додав би трішки води. О. Тут у нас попапчик з черв'ячком, кормушечка забита. Тільки треба трішечки водички додати. І все. Ти що дивиш, робить? Хто там у нас? Карасик, карасик, карасик. Чекай, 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 чекай. Ні, лящик. Блін, і подсака немає у нас. Ні. Ви що, дивіться, який карась. Тихо, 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 тихо. Друзі, оце так карась. Ну, іди сюди. Тихо, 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 тихо. Спокійно, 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 спокійно. Спокійно, спокійно. Дивіться. Оце так рибинка. Не знаю, я думаю, його випустить. Ну все, все, друг, щас. Все, дружок. Іди, отдыхай. Дякую, що так гарно клюнув у нас.
Пішов. Що ж, вітаю вас з першою рибинкою. Хороший карасик, я ще таких навіть не ловив. Фух. Ну що ж, будемо перезакидувати нашого фідерка. Та цього теж будемо витягувати. Треба буде собі замовити якісь сигналізатори. Бо це, звісно, не діло. Недобре з цими дзвониками. Тим більше, якщо знімаю якісь на відео, щось хочу показувати людям. Надіюсь, вони не завдають вам якийсь дискомфорт. Цю теж треба перезакинути. Є невеличке, невеличке, але щось є. Теж, здається, карасик. Ні, не повірите. Окунь. А окунь, як правило, їсть добряче. А де? О, ось такий екземплярчик. Давно я не ловив, до речі, такого. Так, де ти там у нас зажував? Все, дружок. І тобі дякую за покльовку. Ні, там сильно він не поранився. Іди, гуляй.
Фух, друзі, перезакинув, все оновив, наживочку, прикормку і вирішив попити трошки чайку. Гарячий чай на природі зранку — це найкраще, що може бути. Тільки гляньте. Друзі, і знову ліва, знову ліва наша паличка. Але немає продовження, видно щось, щось маленьке. Щось маленьке, але вже у нас там сидить, щоб не було вам дискомфорту. Зніму дзвоник. Ні, немає нічого. Друзі, ранок уже пройшов, ранковий кльов теж зник. Ну, а зараз будемо перезакидувати. Думаю, будемо експериментувати, додамо олійки, тому що вже немає покльовок. О, тільки сказав, тільки сказав і щось клюнуло у нас. Хм. Так що будемо експериментувати. Далі, далі щось має бути. Ще мусимо зловити хоча б одну-дві рибинки, як мінімум. А ось і наш сніданок. Всім, хто їсть, приємного смаку. А поки у нас зараз штіль, немає кльову, можна й трішки перекусити. Да, друзі, все починалось так красиво. І карасик, і окунь, і покльовки були хороші. О, це що у нас було? Це що у нас було?
Тільки сказав, і все, вже нічого немає. Е, ну що, будемо продовжувати ловити рибку. Так, ми знову перезакинули наші фідерки. Немає поки що покльовочок, мелоч з'їдає черв'як. А тут у нас ось така от погодка намічається. Не знаю, певно, зараз будемо ховатися. Бо навіть і зонтика немає. Нічого немає, так що будемо вже продовжувати, напевно, після дощу. А ось, друзі, те, про що я і казав. Все-таки дощ. Фух, ледве встиг все переносить. В машину тільки наші дві удочки, за якими я наблюдаю. Будемо чекати, поки перестане. І так, дощик уже у нас пройшов. Як бачите, нічого немає, все встиг занести в машину. Фух. Прикормка ще в нас є, ще можемо ловити. Наживка в нас теж ще є. Зараз після дощика мусить клювати. Поки сходив до машини, проспав одну покльовку. Так що і так кльову не було, то ще й таку покльовку треба пропустити. Ну нічого, зараз перенаживив, перезакинув це все. І будемо чекати далі, що в нас є час. Зараз два часа дня. Ще трошки почекаємо, я думаю, до чотирьох у нас є час. А далі... А далі побачимо. Диви, диви, диви. Мені вже просто цікаво, що це за риба так. Такі чудеса може робити. Ну ладно, ще хвилинку жду. І буду перезакидувати. Нічого немає. Друзі, вже помаленьку надія мене покидає, що буде щось. Ще буквально там прикормки залишились на один закид. А так, будемо збиратись додому помаленьку. Будемо збиратись, тому що до вечора я не бачу сенсу сидіти тут.
А так, може щось корисне вдома зроблю. <laughs> Так що дякую, якщо додивились до цього моменту. Всім добра. Друзі, ось підійшла наша рибалочка до фінішу. Більше рибки в нас не було, на жаль, але нічого страшного. Дякуємо і за, за те, що було. Карась теж непоганий улов, скажімо так, і окунь нам попався, і одна плотва. Але плотву я навіть і не встиг засняти. Я навіть не думав, що там щось є. Так, погода нам трошки задає інші правила. Але нічого, ми ще повернемось обов'язково сюди і зловимо нашого трофейчика. Зустрінемось в наступних випусках. Всім пока, всім добра, всього самого найкращого. Пока.